Добрий день, мої любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Сьогодні на гостину до нас завітала тітонька Сова. Сьогодні разом з вами тітонька Сова буде подорожувати у світ професій.
Добрий день, мої друзі! Сьогодні я подорожую у світ професій. Дізнаюсь, як використовується математика у різних професіях. Малята, хочу, щоб ви відгадали, до кого ми зараз потрапимо. Голка, ножиці, тканина, вийшла гарна одежина, нитки, викрійка, спідничка, щось пошити – це дрібничка. Це не кухар, не співачка, шиє різні речі швачка. Швачка – майстриня, яка займається пошиттям одягу та інших речей. До швачки прийшли чотири замовники на пошиття гарних суконь. Лисичка, білочка, я, сова і мишка. Діти, виникає питання у майстрині. Якої довжини повинні бути відрізки тканини? Адже замовники суконь за висотою всі різні. Лисичка найвища, білочка нижча, сова ще нижча, а мишка найнижча. Малята, а чим виміряти довжину відрізків для кожної сукні? Швачка використовує для вимірів вимірювальну стрічку або лінійку. У майстрині є відрізки тканини різної довжини. Але який відрізок найдовший, який найкоротший? Щоб не запутатись, ми використаємо у вимірюваннях умовну мірку – маленький відрізок. Беремо жовтий відрізок тканини і починаємо виміряти його із самого краю. Діти, край мірки обов'язково повинен співпадати з краєм тканини. Виміряну частину відмічаємо рисочкою. Кожен виміряний відрізок будемо позначати гудзиком, щоб не збитись у підрахунках. Прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки і виміряємо вже другий відрізок, позначаючи його закінчення рисочкою.
Кладемо другий гудзик. Знову прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки. Виміряємо вже третій відрізок. І не забуваємо позначати його закінчення. Та кладемо третій гудзик. Продовжуємо прикладати умовну мірку до відміченої рисочки і виміряємо вже четвертий відрізок та кладемо четвертий гудзик. Скільки у нас гудзиків? Рахуємо разом, малята. Один, два, три, чотири. У нас чотири гудзики. Отже, довжина жовтої тканини містить чотири умовні мірки. Таким способом швачка порахувала довжину зеленої, жовто-гарячої і блакитної тканини. І вияснила, що жовта тканина складається із чотирьох умовних мірок. Вона найдовша, тому із неї буде сукня для найвищої лисички. Зелена тканина складається із трьох умовних мірок. Вона коротша, тому з неї буде сукня для нижчої білочки. Жовто-гаряча тканина складається із двох умовних мірок. Вона ще коротша, тому з неї буде сукня для ще нижчої сови. Блакитна тканина складається із однієї умовної мірки. Вона найкоротша, тому з неї буде сукня для найнижчої мишки. Чудово! Сукні готові! Краса! Подорож продовжується.